Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери. Кінець сірої зони. Отже, битися разом єдиний шлях.
Навіть не думала, що битимусь поряд з тобою.
Досить розмов. Соленте,
Старвінкс, атакуйте!
атакуйте!
Ха-ха! Спіймав вас!
Обережно! Сонік Блейд, підривай їх!
Майстре, я влаштую їм фейерверк!
Даркло, на що ти дивишся? Твої очі збожеволіли.
Вибачте, пані.
Пані, усе гаразд? Вони атакували зненацька.
Це їхня тактика. Готова до відповіді.
А вже ж. Даркло, чого ти досі стоїш? Вони сильніші за нас. Семе, працюємо разом. Я прикрию тебе.
Слухай мою команду. 3, 2, 1.
Починайте!
Майстре, ловіть!
Не підходь сюди!
Вибачте, пані, я був необережний.
Ти мені зовсім не потрібен. Забирайся. Це моя територія. Я не дозволю нікому бути нахабним. <laughs> Подивимось, як довго ви протримаєтеся.
Леді Сіан, ви така мудра, така розумна, така...
Якщо маєш час на дурниці, краще позбудься їх.
Сонік Блейд, ти спиш?
Я готовий.
А? Я більше не витримую.
Тихо.
А? Гелере. Ну ж бо! Зараз! Уперед!
Ми довго не протримаємося.
Ідіть першими, я прикрию.
Як ви дізналися про нас?
Він надіслав нам повідомлення.
Дякую.
Не збираюсь вам дякувати.
Хто вас так поранив?
Це довга історія.
Ха! Вони знову втекли.
Що? Знову?
За ними!
Це жахливо. Добре, що ми вас знайшли.
Ви дуже відважні.
Не хвилюйся, ми ще в гарній формі.
Агов, Гелсторме!
Ой.
Де болить? А, це жало Даркло! Отруйне!
От чому я відчуваю легке запаморочення. У цьому причина.
Як це сталося?
Це невелика рана.
Дай-но погляну, чи немає інших пошкоджень. І в тебе також. Вам не можна травмуватися, зрозуміли?
Брате!
Що з ним сталося?
У майбутньому скрічери боролися у великій битві з Армандо за мир в ультрасвіті. На жаль, усі скрічери загинули, включно з Гелером і Гелстормом.
Відтепер ви маєте бути дуже обачними. Повинні захищати себе. Так ви зможете вижити.
Рінго, зараз усе добре.
Але...
Вони здіймають галас через дрібницю.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Моя спина! Не чіпай мене!
Перепрошую, майстре.
Ай!
Чого ти кричиш? Швидше знайди їх. Це місце не таке велике. Вони не зможуть довго ховатися.
Виходьте! Я вас бачу.
Майстре, гарний зір. Але я їх ніде не бачу.
Це трюк. Трюк, зрозумів?
Дай-но я спробую.
Цей малий дурень.
Нас можуть невдовзі знайти.
Потрібно знайти інше місце.
Я знаю сліпу зону. Ходімо. Чому ти не сказав раніше?
Ми на місці.
Тихо. Ховайтеся тут. Вас ніхто не помітить.
А ти?
Я відволічу їх. Зловіть момент і одразу тікайте. Вже не шукайте! Я тут! Сонік Блейд, лови його!
Не тікай!
Даркло, це шанс виправити помилку.
Так, пані.
Дивно, що мене це пройняло.
Він впорається.
Тобі ще непогано? Відчуваєш дискомфорт.
Це ж не перша битва. Не нервуй.
Я не хвилююсь. Дай-но гляну.
Ксандере, ти щось від нас приховуєш? Ти дивно поводишся з моменту, коли ми залишили ремонтний цех. Ксандере, ми партнери. Ми маємо бути чесними один з одним.
Ми нічого не приховуємо. Лише не знаємо, з чого почати.
А що складного?
Ксандер, я не хочу приховувати. Вони мають право знати.
У листі від Зонади повідомлялося, що в майбутньому світі усі скрічери загинуть у бою. Ніхто не зможе зупинити Армандо. Зокрема, ні ти, ні я, усі ми не зможемо.
<laughs> Оце і все? Я гадав, ти хворий.
Тому ви маєте берегти себе.
Дякую, що сказав нам правду. Але з моменту, коли ми побачили, як Грифін і Фаєрмен ризикнули своїм життям, ми були готові віддати все.
Так, скрічери готові до всього. Ми давно це усвідомили.
Але ми не знаємо, де кінець сірої зони.
Хіба це не цей склад?
Моя мама сказала, що буде два чипи трансформації. Але досі ми не знайшли жодних підказок.
Що? Може, є ще місця, які ми не дослідили?
Якщо виключити неможливе, то все, що залишиться, має бути правдою.
Тобто?
Кінець сірої зони – це кімната. Але якщо те, що ми шукаємо, не в кімнаті, отже, це не справжній кінець. Що ж, перевіримо.
Обережно.
Семе, ти тут? Ви теж не пішли.
Чому ти тут?
Ви теж тут.
Про що ви говорите? Це заплутує мене.
Ти відволікав ворога, щоб збити нас зі сліду.
То ти обманув нас? Я навіть на мить розчулився. Але ж я відволікав ворога. Чому ж я обманув?
Хоча ти не здаєшся щирим. Проте ти врятував моє життя. Це вражає.
Що? Він тебе врятував? Що сталося?
Я потрапила в пастку і втратила свідомість. Це Сем мене розбудив. Насправді він хороша людина.
Хто б міг подумати, що ти зробиш таке?
Це було не для порятунку. Я лише допоміг, бо вважаю, що ти марно витратила зусилля своєї матері. Ти навіть зіпсувала мій план знайти чипи трансформації. Як ти дізнався про чипи трансформації? Отже, твій план... Це вас не стосується.
Семе, якщо між нами були непорозуміння, то через мене. Ці два чипи трансформації стосуються майбутнього ультрасвіту і людства. Якщо ти знаєш, де вони знаходяться, я сподіваюся, ти нам допоможеш.
Ха, чому б це? Мене не хвилює майбутнє. Я прагну стати сильнішим і перевершити вас. Я не допомагаю суперникам. У майбутньому Армандо знищить всі морфінг-кари. І Солента теж. А?
Нам варто об'єднатися, щоб змінити хід подій.
У повідомленні, що залишила мама, йдеться, що Армандо знаходиться в кінці сірої зони. Ти знаєш, як потрапити туди?
Туди. Що? Тут нічого немає. Дивись не лише на поверхню речей. Відійди.